Всім привіт! Мене звати Мар'яна Роман і я керівник Малої комп'ютерної академії. Мала комп'ютерна академія – це не тільки ай ті-освіта, це і розвиток софт-скілів вашої дитини. Що таке софт-скіли? Це ті навички, які допоможуть вашій дитині в майбутньому реалізуватися та стати перспективною та успішною людиною. Перша навичка, яка розвивається під час навчання Малій комп'ютерній академії, це є відповідальність. Адже після кожного заняття дитина отримує домашнє завдання, яке має виконати до наступного разу. Також після вивчення конкретного курсу під час навчання Малій комп'ютерній академії дитина створює власний проект, за який несе власну відповідальність. Важливою навичкою, яку дитина розвиває під час Малій комп'ютерній академії, також є комунікація, адже студент працює в команді, спілкується з однолітками і не тільки з однолітками, також має можливість брати участь в різних турнірах і, відповідно, проявляти свою ініціативність. Також важливою навичкою, яка розвивається в дитини під час навчання в Малій комп'ютерній академії, є лідерство. У нас працює система мотивації, яка заохочує наших дітей не пропускати заняття, вчасно приходити на заняття, виконувати всі домашні та практичні завдання та, звісно, максимально комунікувати і взаємодіяти з усіма заходами, які відбуваються у нас в Малій комп'ютерній академії. Ми допоможемо вашій дитині стати кращою, тому чекаємо вас в Малій комп'ютерній академії.